Невже російськомовні не розуміють, що вони розколюють суспільство і грають на боці ворога? Російська в Україні – це біда на покоління, висловилась Катерина. А як ви думаєте, Катерина, коли російськомовні харків'яни шукали порятунку у Львові та Ужгороді, а місцеві їм здавали квартири за ціною апартаментів у Парижі, незважаючи на мову, а потім, здавши квартиру, виїжджали за кордон, щоб отримати допомогу від поляків, чехів, німців, це не розколює суспільство? Це об'єднує? Чи вони думали, що східняки про це не дізнаються? Тобто по всьому світі українцям надавали житло безкоштовно на початку вторгнення, а свої українці у своїй країні здавали за гроші. Це об'єднуючий фактор. Тобто львів'янин здає свою квартиру дончанину за тисячу доларів, не звертаючи увагу на мову, і вже ввечері цього дня у кафе робить зауваження українцям зі Сходу, що вони спілкуються не українською. Невже ви вважаєте, що східняки цього не бачать? Я особисто наприкінці лютого двадцять другого року телефонував більше ніж двом десяткам орендодавцям в Ужгороді. Ті, хто був вільний, називали суму більше ніж тисячу доларів, а за місцеві готелі просто мовчу. Ми тоді випадково знайшли прихисток, який прихистив мою багатодітну сім'ю. Дуже дякую їм за це. Скажіть, Катерина, чому чужі люди по всій Європі допомагали українцям безкоштовно, а свої українці підвищували тарифи на житло? Чому Ужгородський РАЦС тиждень не надавав документ моєму синові, ну, тобто свідоцтво про народження, хоча міг це зробити за десять хвилин? А тому, що вони не могли допустити, щоб ми просто так взяли і виїхали за кордон. Це звичайна класична чорна заздрість, жадібність, яка не дає спокою. Це совок. Совок – це не серп і молот і не російська мова. Совок – це ментальність, замішана на брехні, жадібності і подвійних стандартах. Ми стільки років сміялися з російських фейків про те, що за російську в Україні можна отримати по пиці. Зараз вже не сміємось. Російськомовні українці не вороги. Не російськомовні українці розколюють суспільство. Розколюють суспільство ті, хто виливає свою ненависть на своїх, хто цькує і принижує своїх через мову. Розколюють ті, хто вважає, що вже має право поділяти українців на ворогів і патріотів. Розколюють ті, хто сміється з тих, хто втопився в тисі. Розколюють ті, хто вважає, що тих, хто виїхав за кордон, можна позбавити громадянства та лишити їх права голосу. Вчимо, популяризуємо, плекаємо українську, але нікого не цькуємо. Україна зараз знеранена до самих кісток, скільки попелу, болі, крові. Так, ми вже настільки звикли вшановувати пам'ять усіх загиблих українців і робимо це майже щодня. Але давайте любити і поважати живих, живих українців, поважати українця, його волю і свободу. Не дайте шансу своїй ненависті до ворога поглинути вашу любов і повагу до своїх.